Офіціанти, які катастрофи на День Святого Валентина ви бачили? Я не офіціант, але цей випадок назавжди закарбувався у моїй пам'яті. Чоловік зробив пропозицію на День Святого Валентина, і, вочевидь, це було їхнє шосте побачення чи близько того. Атмосфера перейшла від «оу, як чудово» до повільного усвідомлення, що у дівчини на обличчі проступає вираз шоку і жаху, а потім вона просто втекла. Технічно, я просто готував піцу, а не обслуговував столики. Але я чітко бачив, як чувак підпалив сукню своєї дівчини від свічки на кексі. Не знаю, чи вони розлучились, але дівчина явно була не в захваті. Це не типова історія про катастрофу на День Святого Валентина, але тим не менш видовище було вражаюче. Коли я навчався в старших класах, то працював у піцерії. Ми подавали гострий червоний соус, який називався Fireball. Його використовували конкретно для гострої кальцони і ще однієї гострої піци, які на той час були досить популярними пропозиціями у меню. Ми приготували чималу кількість цього соусу на додачу до звичайного червоного, який використовували для всіх інших страв. У день Валентина заклад був битком напханий людьми і почався хаос. Один з кухарів випадково переплутав звичайний червоний соус з немаркованим соусом Fireball і відчинив ворота до пекла. Перш ніж помилку помітили, ми встигли пригостити цією гострою мішаниною цілий ресторан, включаючи дітей і літніх людей. І зайве казати, що відвідувачам було не до смаку. У приміщенні панував безлад, діти нестримно кричали, а пари щосили намагались насолодитись побаченнями. Цей інцидент, ймовірно, збільшив продажі морозива в той день, але це не мало значення, бо керівництво пригостило відвідувачів більшою кількістю страв, ніж вони продали в цей день, щоб компенсувати завдані незручності. Веселі були часи. Не офіціант, але на цьогорічному святі Валентина ми бачили пару. Жінка була вишукано одягнена в червону оксамитову сукню. Хлопець був у спортивному костюмі, футболці та кросівках. Я була барменом у маленькому сімейному кафе, де готували морепродукти. Нічого вишуканого. Два роки тому на День Святого Валентина пара присіла за один зі столиків у барі, замовила напої та велику тарілку з морепродуктами. Через кілька хвилин чоловік підійшов до мене і запитав, чи можу я зняти освідчення на його смартфон. Я намагалась приховати свій шок. Ми часто приймаємо гостей на дні народження і робимо все необхідне, але це стало несподіванкою. Я сказала працівникам на кухні, щоб вони якнайкраще оформили тарілку. Їжу винесли, він опустився на коліно і далі все було так, як ви собі зазвичай уявляєте.
Вона відповіла так. Через двадцять хвилин я проходжу по інший бік столу, відділений від неї півстіною, і чую, як вона каже: «Чому ти вирішив зробити мені пропозицію тут?» Мені досі цікаво, як все у них закінчилось. Не офіціантка, а хостес. Занадто багато катастроф, щоб їх можна було порахувати. Люди надміру тиснуть на себе та інших у День Валентина без жодної на те причини. Я бачила, як людей кидали, відмовляли їм на пропозиції вийти заміж, як вони ніяково мовчали весь вечір, або ще гірше, обоє весь вечір сиділи в телефонах. Мабуть, найгірший – це хлопець, який привів на побачення свою маму. Схоже, що День Валентина – один із найжахливіших днів для романтичної вечері. Дівчина зробила пропозицію хлопцю. Він засміяв її і сказав, що освічуватись – це чоловіча робота, а не жіноча. Вона закричала, що він сексист, а потім кинула його і вибігла геть. Чорт, один з найнезабутніших днів Святого Валентина в моєму житті був, коли я пішов у дуже модний і страшенно дорогий стейкхаус. Ми з тодішньою дівчиною чудово проводили час. Поруч з нами вмостилась пара якихось відморозків з гетто. Я кажу гетто, тому що хлопець прийшов у худі з капюшоном, шортах, які сповзали зі сраки, непарних шкарпетках і гумових шльопанцях. Від нього на сто кілометрів тхнуло травою і потом. Дівчина, з якою він прийшов, одяглась так, щоб усіх вразити. Сукня в обтяжку закінчувалась на сідницях, груди повилазили, туфлі на високих підборах з відірваними ремінцями, і від неї також тхнуло травичкою. Їхній гучний прихід всіх перервав. Вони дуже голосно горлали, тоді як всі інші в основному шепотіли. По дорозі до столика дівчина лаяла хлопця за те, що він запізно приїхав по неї. Було помітно, що відвідувачі намагаються ігнорувати їх як тільки можуть. Панянка замовила шоколадний мартіні, хлопець замовив те ж саме. Офіціант приніс напої, перечепився за тапочки хлопця. Мартіні повністю оминуло чувака, і обидва напої вилились на дівчину, на її волосся, сукню. На стіні позаду неї, як у мультфільмі, виднілись контури її фігури, залиті шоколадом. Замість того, щоб нормально з цим розібратись, дівка перевернула клятий стіл, розкидаючи їжу по всіх кутках. Почала кричати на свого хлопця, щоб той відлупцював офіціанта, а якщо ні, то вона йде до машини по пістолет. Зрозуміло, що працівники викликали копів, але заарештували лише дівчину. Коротше кажучи, ми отримали безкоштовну вечерю зі стейком і купон на наступну, тому що у нас був найближчий до них столик.
Працював барменом у ту зміну, тому не бачив, як усе відбувалось. Це був дуже модний ресторан. Чувак запросив свою кохану на День Валентина, замовив один із найкращих столиків у закладі – стейки, вино тощо. Його дружина попросила спільну подругу зайти в ресторан і замовити їм крем-брюле, попросивши шеф-кухаря написати на тарілці «Вітаємо вас із романом». Шеф-кухар так і зробив, а роздрукований чек із тим замовленням тепер стоїть у нього на столі в рамці. З того, що я чув, після цього вони дуже швидко покинули ресторан. Я приблизно дванадцять років обслуговувала столики, працювала в крабовому ресторані в центрі Балтимора, і мені давали всі святкові зміни. День Валентина – друге найгірше свято після Дня матері. За одним столом все почалось добре, а закінчилось тим, що вони посварились і розбили склянки з водою об стіл. За іншим сиділа пара стареньких, які не припиняли торкатись і годувати одне одного. Але найгірший був чоловік, який прийшов з двома дітьми віком до восьми років. Вони сіли, взяли напої та додатки і сказали, що чекають на маму з роботи. Мама прийшла і поводилась дуже стервозно, з чоловіком розмовляла дуже різко, і було видно, що він дуже старається загладити якусь провину. Прийшов рахунок. У чоловіка був купон на знижку, але вони витратили більше, ніж було передбачено купоном, тож у підсумку йому залишалось заплатити ще близько сімдесяти доларів. Чоловік довго роздивлявся рахунок, запитуючи, чому деякі пункти коштують так дорого, і прискіпувався до дрібниць. Тим часом його дружина ставала все злішою і злішою. Я підбігла до їхнього столика, щоб подивитись, що вони вже оплатили, і випадково побачила його телефон, на якому був відкритий банківський рахунок. Там було лише п'ятдесят доларів. Їй довелось заплатити за вечерю, яку він організував. Вона почала докоряти йому, що він лінивий, що у нього немає грошей і так далі, і тому подібне. Врешті-решт, я дещо списала з їхнього рахунку, тому що мені було ніяково. Під час навчання в коледжі я працював у суміжні зміни на День Валентина. Це означало, що я залишався там на обід і вечерю, а також першим ішов додому. Щороку День Валентина припадав на середину тижня. Під час обіду я обслуговував пару старшого чоловіка, якому було за п'ятдесят, і набагато молодшої жінки, якій було близько двадцяти. Вони поводились нормально, як і належить закоханим парам на День Святого Валентина, і я не подумав про них нічого поганого. Перейдемо до вечірньої зміни. Напевно, було вже близько вісімнадцятої нуль нуль. Місця в ресторані почали заповнюватись. За одним столиком розмістилась сім'я з трьох осіб, і я підійшов, щоб привітатись з ними. Батько сімейства мав дещо знайомий вигляд. Старший чоловік десь під п'ятдесят. Тож, коли я відрекомендувався, намагався дивитись йому в очі і особливо акцентував увагу на своєму імені та на тому, що я Їх цього вечора. Я навіть трохи підколов їх, запитавши, чи бували вони тут раніше. У мене не було жодного наміру зруйнувати сім'ю, але я отримав велике задоволення, спостерігаючи за тим, як цей пан пітнів протягом всієї вечері. І, на щастя, він залишив дуже гарні чайові за те, що я його не спалив. Не знаю, як щодо катастрофи, але для мене це стало своєрідним пробудженням. Я не вживав алкоголю близько десяти місяців, коли це трапилось. Побачив, як зайшла одна пара. Вони були вишукано одягнені. Дівчина доклала всіх зусиль, щоб виглядати приголомшливо, і їй це вдалось. Коли я приймав замовлення, чувак почав замовляти понад міру. Фірмові коктейлі, маргариту, додаткові шоти. Вона зауважила, що не збирається так швидко і так рано напиватись, але в нього були інші плани. Чувак надудлився до чортиків. Саме в той момент, після десяти місяців тверезості, я був приголомшений тим, скільки зусиль ця жінка витратила на себе заради цього дня, а той йолоп не бачив нічого, окрім приводу напитись. У ту мить я побачив в ньому себе, а в ній деяких своїх колишніх. Цього року на День Святого Валентина у жінки за моїм столиком стався інсульт. Я зателефонував у швидку допомогу. Було дуже багато людей, і деякі клієнти поводилися як придурки, бо я сидів з нею за столиком і розмовляв по телефону з оператором дев'ять один один, тому не зміг досить швидко їх обслужити. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій добрій людині за придбану каву. А про які катастрофи на День Святого Валентина знаєте ви? Напишіть в коментарях.